Цікаво, що думає з приводу таких інвестицій держпідприємства голова парламентського комітету з питань безпеки і товариш Тищенка Сергій Пашинський. Політик, як і ми, запідозрив у подібних вкладах корупцію, коли не знав, про яке підприємство йдеться,
Якщо Ощадний банк, наприклад, дає вісім відсотків, а десь їх тримають за чотири відсотки, да, то це однозначно корупція, треба порушувати справу і розбиратись, чому це так.
і навіть коли дізнався.
Підприємство «Укртранснафтопродукт» вже понад рік тримає під один відсоток там понад п'ятдесят мільйонів гривень. Ви знайомі з цією ситуацією в банку «Фортуна», «Фортуна Банк»?
То, що ви сказали, для мене це ново. Я вам обіцяю, що буквально завтра я підготую депутатське звернення. Якщо це правда, це однозначно потребує реакції правоохоронних органів.
Сергій Тищенко ваш друг. Ви можете в нього просто запитати, що відбувається, і менеджмент призначення.
Я не нічого не, я нічого не питаю в друзів. Я народний депутат України, я ненавижу брехню і провокації. Я вам ще раз хочу сказати, якщо кошти державного підприємства в якомусь комерційному банку тримаються під один відсоток, а в Ощадному банку е, тримаються, е, можна тримати під більшу ставку, то це не, неприпустима ситуація у Тищенка, у Пупкіна чи у кого будь-якого.
Ви зробите запит.
Завтра зроблю запит і постараюсь вам до понеділка відповісти.
І дійсно зробив запит, розібрався та повідомив: у цьому випадку все чесно.
Ну, я був правий, тобто ви там займались провокаціями, ну це таке.
Пане Пашинський, скажіть, якщо державне підприємство розміщує гроші в приватному банку під один відсоток річних, це корупція? Беззаперечно. Це неприпустимо, як банкір кажу, ми маємо негайно з таким боротись. Але знаєте, банк належить вашому другу. Геть звідси! Дешеві провокатори!